Доброго дня, малята! Сьогодні я вам проведу заняття до Дня доброти.
Добрий день вам, киці. Добрий день, собачки. Добрий день вам, жабки. Пташечки у небі співають пісень, ніби вітають усіх добрий день. Малята, сьогодні ми будемо говорити про тваринку, яка живе поряд з нами в будинку, про кішечку. Тваринка стала другом людини ще в прадавні часи, коли на наші пращури змогли приручити диких тварин. І тепер ми не можемо уявити своє життя без котів та собак. Приємно, що у вас так багато маленьких друзів. Це свідчить про ваші добрі серця. Хтось виніс із хати маленьке кошеня і пустив його на доріжку. Сидить кошеня та й мявчить. Бо хоче додому, до матусі. Проходять люди, дивляться на кошеня. Хтось сумно хитає головою, хтось сміється, хтось жаліє бідне кошенятко, але іде собі. Настав вечір. Зайшло сонце. Страшно стало кошеняті. Притулилося воно до куща та й сидить, тремтить. Поверталася зі школи маленька Оленка. Чує, нявчить кошеня. Вона не сказала ні слова. Взяла кошеня і понесла додому. Пригорнулося кошенятко до дівчинки, замуркотіло.
Раде радісіньке. Малята, вам сподобалось оповідання? Кожен із вас може зробити багато добрих справ у природі. І тоді ви станете справжніми друзями природі. Любіть тварин, не наносьте їм шкоди, а допомагайте. До побачення, малята, до нових зустрічей!